Ці безпілотники зовсім скоро в руках бійців дванадцятої бригади Національної гвардії «Азов» завдаватимуть нищівних ударів ворогу на передовій. двадцять п'ять дронів захисники вчергове отримали від Тернопільської обласної ради, яка вже не перший рік співпрацює із військовими. Півроку тому обласна рада передала першу партію дронів, яка знищила чимало ворожої техніки та особового складу противника.
Це таке наша місія, наше таке е, правило, таке стиль життя. Ті, хто тут, зобов'язані допомагати тим, хто там. І тому нам надзвичайно сьогодні приємно бачити наших хлопців, наших героїв.
Військові зазначають, дрони є дуже необхідним інструментом для боротьби на фронті, адже з їхньою допомогою вони можуть знищувати ворожу техніку та укриття противника.
п'ятсот тисяч гривень. Це на три доби. Три доби, але ліпше втратити. Дуже приємно завжди заїхати в гості і хочеться е, нагадати, що треба завжди допомагати силам оборони, ну і нашому батальйону. Неважливо, в якій кількості, але допомагати завжди треба, бо зараз е, важкий період часу, як в країні, так і безпосередньо на передовій.
Це дійсно підвищить ефективність як під час ведення оборонних дій, так і під час ведення наступальних, контрнаступальних дій, тому що за рахунок більшого розміру, більшого заряду можна знищувати укриття та передову лінію противника, відповідно просуватися.
Партію дронів бійці дванадцятої бригади Національної гвардії «Азов» одразу повезли на фронт, аби продовжувати звільняти українську землю від дій ворога.